Старух, голова Запорізької О Д А, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Олександре,
Наші вітання.
вітаємо вас.
Вітаю.
Будь ласка, розкажіть нам про останні новини у вашій області. Ну і, зокрема, звісно, хочеться дізнатися якусь останню інформацію з ситуації у Василівці. І чи справді там майже чотири тисячі людей фактично в заручниках у окупантів, і що робити з цим?
Ну, перш за все, щодо руйнування об'єктів, дійсно, обстріли ворога, вони так синусоїдально йдуть. Вчора, запозавчора не так багато було. Вчора вдвічі більше обстрілів відбулося, сто чотирнадцять обстрілів по лінії зіткнення, з них більшість дев'яносто, щоб було розуміння, це в міста, в селища, села, в об'єкти цивільної інфраструктури. Ну, те, що ворог продовжує тероризувати е, цивільний
Ж таки, ми зараз хочемо продовжити нашу розмову з Олександром Старухом, головою Запорізької обласної державної адміністрації. Пане Олександре, дякую, що ви повернулися до ефіру, тому що непроговореним залишилось важливе питання, що відбувається у вас в області зараз і, власне, що зараз на блокпості у Василівці.
ворог здійснив, з них дев'яносто обстрілів – це об'єкти цивільної інфраструктури в двадцяти трьох містах і селищах регіону. Одна людина поранена, багато руйнувань. Те, що там двадцять сім об'єктів зафіксували, це там умовна цифра, ведеться робота, буває дні, коли є доступ до об'єктів, які регулярно піддаються обстрілу, і тоді кількість таких зруйнованих об'єктів, ну, просто опис їх збільшується. Насправді кожен день руйнується величезна кількість і приватних будинків, і люди від вікон втрачають і дверей до фактично, на жаль, житла. Ворог продовжує бити по цивільній інфраструктурі. По ситуації безпосередньо на окупованих територіях, ну, ви знаєте, що кілька днів вже фактично перекритий пункт в'їзду-виїзду, лише сорок три людини зуміло проїхати, одинадцять дітей за останню добу. На минулому тижні щодня це були тисячі людей, півтори тисячі людей, майже дві тисячі людей. Наразі окупанти намагаються в районі Василівки облаштувати аля такий, знаєте, державний кордон, як вони вважають, безпосередньо з усіма правилами перетину, які вони там собі вигадали. І, звичайно, що це має наслідком те, що не пускаються і чоловіки призовного віку, да, і не пускається ніхто. Позавчора вісім людей лише зуміло виїхати окольними путями, знайшли якусь дорожку, а так фактично, скажімо, транзит з окупованої території припинений в обидві сторони.
Ви е, е, говорите, що вони намагаються зараз зробити пропускний пункт. Це якийсь е, е, має це, чи, чи є там, е, скажімо, якісь сигнали про те, що вони намагаються не тільки пропускний пункт зробити, а й оборонний об'єкт з цього, е, з цього цирку?
Вони, вони, кордон, кордон, як на їх думку, вони будують. Намагаються збудувати типа кордона.
Як в Криму це було, як було це на Донбасі, зараз там оці їхні всі дії фейкові, які вони там собі, самі собі проголосили, безпосередньо вони там демонструють, що вони їх реалізовують.
Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію. Олександр Старух, голова Запорізької обласної державної адміністрації, долучався до нашого ефіру.
Прошу.